Далеко росіяни зможуть просунутись?
Вони можуть зайти в ті населені пункти, в яких вони були.
Після атаки на Харків, Харківщину, ворог буде зосереджувати свої зусилля на Сумщині.
Херсонщині вони будуть прориватися, навіть там можуть бути якісь успіхи на Херсонщині.
Чи ніяк не вплинуть ці оці ІПСО російські на надання допомоги, надання підтримки нашій державі?
Бажання допомогти. І, в принципі, любов до нас, і, в принципі, їм це вийде.
Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі ТОП, я Альона Шевченко. Сьогодні до нас долучається таролог Лана Александрова. Ланочко, рада вас бачити, вітаю!
Дякую, вітаю, Альоно.
Будемо сьогодні розпочинати і говорити, власне, із актуальних новин, те, що зараз публікують в стрічках. І от буквально сьогодні з'являлася інформація про те, що росіяни просуваються біля 10 населених пунктів. Ну і наскільки так аналізувати попередні повідомлення, що ось кінець травня, початок червня росіяни готують наступ. Таки цей наступ вже розпочався. Як довго він буде тривати і наскільки далеко росіяни зможуть просунутись?
<clears throat> По поводу довго в Таро немає слова коли, довго, недовго. Це я не можу сказати. Ну, будемо дивитися. Дивитися. Спитаємо, ну, опять-таки, це буде такий відповідь, як довго. Ну, вони їм, по-перше, їм потрібна вода. По-друге, їм потрібні нові міста.
Угу.
І от там є такий план. По-третє, вони будуть незадоволені всім, скажімо так, або вони використовують не всю силу, або карта, яка говорить, що ми не задоволені всією ситуацією, яка стосується. Я не бачу слова довго, але я бачу те, що насправді у них подається інформація не така, яка насправді существує.
Ага.
Тобто багато брехні. От. Но опять-таки карта незадоволення. Тобто наступ є, а вони незадоволені. І те не так, і те не так. Чому? Тому що насправді їх обмежать. От. Але є одна карта, яка обозначає довго. Так от вона випала. От просто по сроку довго. От вона випала. Це, тобто, не день, не неділя, ну не тиждень. От, скоріш за все, це будуть як місяці, але робота буде недороблена.
Угу.
Ну і по наступу хочу сказати, що це ж не одне направлення, це ж буде іще напрямки.
Угу. Давайте детальніше подивимося на ситуацію на Харківщині. Загострена там і зараз ситуація доволі. Найближчим часом що чекає на жителів Харківської області, ну і Харкова, зокрема?
Так, Харківська область найближчим часом, що чекає зі сторони Росії на жителів Вони можуть зайти в ті населені пункти, в яких вони були.
Угу.
От ворог може зайти, повернутися в ті населені пункти, в яких вони були. От. Будуть вестись бої, але навіть будуть якісь такі перемоги невеликі у ворога стосовно земель. Ну, все одно вони будуть триматися якоїсь межі. От, скажімо так, от є якась определена межа, от, і там, де вони все-таки не можуть дістати, вони будуть, карта руйнації, вони будуть намагатися ці села знищити, от скажімо так. Нових якихось прям таких от крупних міст я не бачу, щоб вони були захоплені. От, тобто в Харків захоплений, окупований не буде. А от все-таки якісь такі, ну, дрібні перемоги у ворога на Харківщині будуть. Це, скоріш за все, невеликі села, населені пункти в такому плані. Харків. Харків. Що очікує на Харків найближчим часом від орків? Дуже багато паніки буде создаватися у людей, і дуже багато буде, я би так сказала, як евакуації. Тобто багато людей виїде. І це навіть буде допомагати, навіть будуть ну, якісь органи, там, ну, от карта імператора — це контролюючі органи, тобто ті влада будуть допомагати.
Угу.
Далі. Багато ілюзій, будуть думати, що, знаєте, дуже довго будуть думати, втратять, не втратять, зайдуть, не зайдуть. І це постійно, ну, може так, до тарологів дивляться, ті одне кажуть, да, військові дії кажуть друге, там якісь експерти військові третє, і люди не знають, кому вірити, що, куди діватися, в що.
Так.
І це буде говорити про те, що ну, народ буде в такій прострації, але це ніяким чином на мобілізацію не впливає. Все одно, наприклад, харків'ян мобілізувати буде важко.
Угу.
Карта важкості, карта те саме. От ось люди на захист іти все одно будуть важко. Вони будуть все-таки предпочитати. І це буде, скажімо так, не говоритися у відкриту, от, але все одно ось жінки будуть виступати там на захист своїх чоловіків там, чи дітей, чи кого. Да? От. Тобто люди будуть обирати скоріш за те, що як виїхати, не захищати, а виїжджати.
Угу.
От. Але Харків зруйнований не буде і окупований також.
Угу. Ну, це хороші новини, дійсно.
Ще хотілося б згадати слова очільника Головного управління розвідки Кирило Буданов говорив, що після атаки на Харків, Харківщину, ворог буде зосереджувати свої зусилля на Сумщині. Давайте подивимося, що говорять карти з приводу Сумщини, якою буде там ситуація.
Будуть вони йти на Сумщину, будуть вони йти ще на Херсонщині, вони будуть прориватися, навіть там можуть бути якісь успіхи на Херсонщині, от, а на Сумщині також вони на кордоні будуть оця тема, Суми не будуть окуповані, але там будуть їх зустрічати, там буде даний бій, будуть битися, але все в якісь теж населені пункти вони можуть зайти, можуть прорватися. Такі, ну, села якісь невеликі.
Угу.
От. То от Сумщина, ворог, Сумщина, ворог. Там дуже чітко розроблений в них план. Ось. От. І він, до речі, єдине, що, вони якось так будуть йти на цю Сумщину, що не так прямо, як би пішов, а вони як то відходять. Як то, наче, ми зараз ждемо їх на Сумщині, то вони зараз підуть нам, наприклад, на Харків, чи цей, на Херсонщину. Поняли? Тобто вони поки відкажуться, скажуть, та ні, ні, нам це не цікаво. Тобто є. От. А потім, коли вже ми трошки десь розслабимося, вони й туди будуть намагатись вдарити. Тобто вони хочуть знову повторити, як в 22-му році цей наступ, і вони думають, що вони прорвуться. От, тобто вони все-таки мають дуже велику надію, навіть другі карти візьму. Отже, давайте ще раз подивлюся. Сумщина, що ворог буде робити.
Так.
Ну, дуже їм хочеться, дуже. Ну, їм буде важко. Чого? Бо їх там чекають. Як чекають? Є якісь, там, не знаю, фортифікаційні споруди зроблені, є якісь моменти. І от вони будуть на кордоні, знаєте, провокувати. Тобто вони будуть обмежені, от не сразу там зірвались і підуть. От. Вони би і хотіли, але їх обмежують, і вони рвуться.
Угу.
Тобто бої будуть. Зараз я побачу, чи буде все-таки. Ну, ризик все одно, ризик є дуже великий, і у них є дуже велике, ну, дуже велике бажання, хоча б кілька, тобто вони будуть населені пункти ці підвергатись ударам. Отак скажу. Я, звісно, не бачу, щоб вони прям зайшли в них, в ці населені пункти, але вони будуть зруйновані. Хоча перед цим було, що будуть прям перти, будуть перти. Можливо, помінялись плани, а можливо, це такий хитрий, знаєте, ну, ход, що як будто їм не треба. Тому не треба розслаблятися ні на Сумщині, ні на Херсонщині.
Угу.
І навіть на Запоріжжі не треба теж розслаблятись ніяк.
Ще одна область, на якій акцентував Володимир Зеленський, він говорив про Чернігівщину, також прикордонна область, прикордонне місто, але тим не менш загроза там знову ж таки існує. Якою буде ситуація там найближчим часом? Чи є загроза для жителів Чернігівщини?
Ну, от ми дивилися, наприклад, тільки що на Сумщину, да, це про найближчий час. Значить, зараз вони не найближчим часом підуть, вони пізніше підуть на нього.
Так.
От в чому фішка. Так, Чернігівщина найближчим часом орки, що будуть вони робити? Їх там чекають, да, бояться. Обстріли будуть. Обстріли будуть, притом серйозні такі обстріли. Іменно, але поки що не йдуть вони. Вони прям карти випали, друга колода, а випали такі, як на Суми. Тобто, навірно, скоріш за все, вони цю сторону, поки вони там шороху навели, і поки будуть стояти і просто держати нас в напряженні.
Угу.
А самі все время будуть в другому місці робити нам цей свій бліцкріг.
Угу. Також хотілося б запитати про Часів Яр, тому що трохи, знаєте, змістився акцент, фокус уваги із Часового Яру, де була доволі складна ситуація, та, мабуть, такою і залишається, на Харківщину, тому що, знову ж таки, там активні бойові дії почались. Часів Яр. Які перспективи найближчим часом? Чи не буде місто оточене?
Були в мене прогнози такі изначально, до Часів Яра ще ніхто навіть не збирався підходити. В мене були прогнози, що Часів Яр буде окупований. Це одне із міст таких крупних, яке все-таки ми знову можемо втратити.
Так.
Потім карти трошки змінилися, що він буде от прямо як оточений. От, і він буде, ну, вони будуть його все-таки бомбити, стирати з лиця землі. Дивимося зараз, що будуть робити орки стосовно Часів Яру. Там, наскільки я розумію, вони десь чи зайшли з краю, чи і їх зупинили. Якось от виходить, що вроде вони як заходять, як би по картам є. Но тим не менше, що місто ще не окуповане, слава Богу. От.
Угу.
Тепер дивимося зараз. Зараз буде припинення всіх дій. От, знаєте, оці позиції, які вони держать, чому? Тому що їм зараз цікава інша сторона. І вони зараз на два фронти. От карта така, бачите, людина і туди, і сюди думає. Вони зараз будуть нам, знаєте, вони зрозуміли таку річ, і це брехня, така їхня тактика брехлива. Треба відкрити багато, не в одному місці збирати, а відкрити багато-багато. І поки ми очікуємо в одному місці, Зараз вони Часів Яр прям трогати не будуть. Карта випала, от третя колода і вісім кубків — це коли людина уходить, відказується від своїх якихось ідей. Але це брехлива ситуація.
Угу.
Не треба попускатись того, що робота буде, якась таємна робота буде вестися. От десь якісь або вилазки цих їхніх ДРГшних груп, або якісь прощупування, розвідка. Це все брехня, це все навіяння туману, щоб ми розслабились. Вони довго цей Часів Яр будуть тримати в оцій такій в напряжонці, дуже довго. А потім знову, знову буде такий різкий неожиданный удар. От прям от коли вже всі рішили, та ні, все нормально, зараз Часів Яр, все, вже всі грають, як ви кажуть, попустило, різкий такий буде знову такий наступ.
Ага.
І діло в тому, що він може увінчатися успіхом, тому не треба розслаблятися.
Угу. Ну так, насторожуючі такі новини. Ще хотілося, ми поговорили так про фронт, хотілося б перейти до таких внутрішньополітичної ситуації в Україні. Знаємо, що з 21 травня закінчується п'ятирічний термін повноважень президента України, але тим не менш у зв'язку із війною в Україні легітимності Володимир Зеленський не втрачає, власне. Ну і от розуміємо, що для росіян це такий собі привід для величезної кількості ІПСО, величезної кількості брехні, яку вони можуть запускати. До чого готуватися українцям, аби дійсно не потрапити під вплив цього ворожого ІПСО щодо легітимності Зеленського?
Дивіться, легітимність — це суто російська придумана ідея.
Угу.
В нас взагалі ніколи такого і не возникало. Даже це по-перше. По-друге, до чого готуватися, в сенсі чого? В сенсі того, що буде багато ботів, проплачених зі сторони Росії, україномовних ботів з аватарками, з кольорами, і вони будуть вести роботу проти Зеленського, що це нелегітимно, піднімаємося, значить, на Майдан і так далі.
Угу.
Призиви ці будуть. Отже, що будуть робити росіянці? Ну, от така карта, коли каже, що групи, цілі групи, вони будуть создаватися даже групи, або в групах, наприклад, в Фейсбуках, в Інстаграмах, в Телеграмах. Це буде така от розмова якась, і в них дуже є велике бажання зруйнувати. Тобто їх задача посіяти в українському суспільстві сумніви. І це будуть от разговоры. І знаєте, такі разговоры дружеські, якби між собою. Наприклад, хто-то один якоби український аккаунт написав, а другий його підтримав, і вони як то спілкуються на цьому фоні, от, а всі остальні читають же ж і думають.
Угу.
Це стара технологія, яка відпрацьована вже дуже-дуже дуже великими, великими цими. Але вона потерпить некоторе фіаско.
Угу.
От, з одної сторони, з другої сторони, вони вкинуть гроші в нову якусь концепцію, будуть нові ІПСО. Тому я хочу сказати, все, що ми чуємо, особливо все, що ми читаємо від людей, яких ми особисто не знаємо, треба все приймати дуже критично.
Так.
Потім вони, значить, іще що? Вони будуть нагнітати людей, щоб Зеленський должен уйти. Він не справився з війною. От, наприклад, оця фраза, що Зеленський привів війну в Україну, це ж теж їхнє ІПСО. Це ж не наші думки. Всі ж прекрасно знають, що війна почалась в 2014 році.
Звичайно.
І всі прекрасно знають, чиї самольоти летять. Не був би Зеленський, був би Петров, Сідоров, Іванов, хто там, я не знаю, Хоменко, Петренко, вся ж була б ситуація точно така ж сама.
Угу.
Тобто вони вишукують, ось карта мага і карта впливу на людей, вони ж вишукують настільки глупі і дурні ІПСО будуть, що і настільки будуть якісь, знаєте, вплоть до того, що на Ютубі будуть канали, які будуть очерняти Зеленського і казати, що це, а ще вони дуже хитро, тут ось у мене карти були, які кажуть, через когось вони це роблять. Наприклад, не на самого Зеленського, а хто? Там Єрмак, або там якийсь Тітов, або, ну, ще там якісь люди, які зараз для нього составляють опору, на кого він упирається, вони будуть.
Угу.
Притом фактів немає. Немає ні жодного документа, квитанції, бумаги якоїсь немає, хто там скільки вкрав чи ще щось.
Угу.
Цього нема, ні доказів, нічого нема. Це все буде от натягуватися. Тому оці ж самі ютубні канали теж треба теж дуже всегда питати, кому це вигідно, кому це вигідно. От і все.
Ну так. Якщо ж ми говоримо не про внутрішню, а про зовнішню аудиторію, про партнерів, чи ніяк не вплинуть оці ІПСО російські на надання допомоги, надання підтримки нашій державі від наших союзників, від партнерів?
Таємно, дуже таємно там теж ведуться якісь розмови, і вони ведуться дуже давно, дуже давно якраз для того, щоб і хочуть спеціально, знаєте, нас тут підбурюють внутрі по одному, для того, щоб показати, дивіться, бачите, там у них усіх не в порядок.
Угу.
От, і вже ця робота вже ведеться, вона ведеться дуже, дуже давно, дуже багато брехні, і ця брехня вже запущена там, і вони вже чекають результат, очікують, як буде. От, тому для них їм треба вбити у партнерів оцю, знаєте, бажання допомогти. І, в принципі, любов до нас. І, в принципі, їм це вийде. Бачите, дев'ятка кубків.
Угу.
А чому? А я скажу ще чому. Тому що іноді, да, навіть за кордоном, за наших біженців, наприклад, ми ж не знаємо там фамілію, це біженець наш чи не наш. Вони кажуть, що вони з України і ведуть себе як падлюки.
От.
Ну так.
Да, і получається, люди вже кажуть: "Та ні, давайте вже їдьте, навірно, туди до себе додому і там розбирайтеся".
Угу.
Да, і нам допомога буде призупинена. І це правда, так воно буде. Працює ця технологія, і ця наша, так сказати, нам скажуть: "Ну ви хороші ребята, ну давайте щось уже самі рішайте". Тобто в такому плані дуже буде погано стосовно особливо дітей. Там таке враження, що, знаєте, є навіть якісь люди, які спеціально оцю провокують агресію стосовно українців і так далі.
Угу.
Тому це війна така дуже важка, це не красива, не гарна війна в плані, це не битва, наприклад, равных партнерів якихось чи ще щось. Це така підла така світова брехня, як ото в сказки про кривду і правду.
Угу. Ще одну тему хотілося б обговорити. Загинув в авіакатастрофі президент Ірану Ібрагім Раїсі. І тут цікаво, чи було це якось сплановано і підлаштовано кимось, тому що в офіційній...
Хто бачив його тіло? Лично.
Ну, от цікаво, до речі, тому що нібито там...
В мене вчора я дивилася на цю ситуацію, мене просили люди, і я дивилася, і в мене немає того, що він загинув.
Так. Угу.
Він не загинув. Це спланована була акція, притом це його не вбивали. Там є група людей, яка хоче, ну, вже йому поставила умови відстранити його від діл, бо він трошки, ну, заліз не туди, куди треба. Вот. Так вот, і ця група людей сказала: "Дядя, ти должен исчезнуть.
Угу.
Подделай катастрофу і исчезни, і живи там, де", і так воно і буде. Він ніде не вилізе, але він ще буде керувати країною через якихось довірених особ, от будуть якісь ще передавати діла, якісь чи ще щось отаке, наприклад. І буде там смена імені і іміджа, і на яких-то Сейшелах собі буде нормально дядя під новим іменем, возможно, даже там якісь, не знаю, там може якісь чи операції, чи що носика підправив, і буде жити і наслаждатися далі. Це не теракт ніякий, і це ніяка, це так, як от Пригожин ушов от дел, відійшов от дел.
Угу.
Це так, як от уходять, у нас були колись Януковича син, якоби якийсь, який погиб, і потім, оказується, там десь його где-то хто-то видел.
Угу.
Ну, то есть, це така політтехнологія уходу отаких взорвавшихся політиків, от, з якими порішали, як він буде красиво. Йому, звісно, устроять красиві похорони, ну, його там не буде. Там або лялька якась буде, або буде щось таке.
Цікаво.
Ну, у мене не випало, що він погиб. Да, ми його не побачимо більше на політичній арені, ну там не було ні про смерть, ніхто ніде не випало, ні башта, нічого не випало.
Ага.
А чи вплине оця вся історія в Ірані на їх співпрацю з Росією?
Вплине, вплине і на співпрацю з Росією у них обмежаться поставки, і нам це буде на руку, нам це буде вигідно.
Ага.
Вплине, це буде нам бонус, це нам буде плюс. Вони просто трошки зарвалися, отак от скажемо.
Угу. Насамкінець, щоб так резюмувати нашу розмову, яку пораду дають карти українцям на кінець місяця, на кінець травня?
Поради українцям.
Або, можливо, застереження якісь?
Ну, поради і застереження – це різні речі. Що ми будемо дивитися? Наприклад, на що звернути їм увагу?
Давайте поради.
От, я можу подивитися, на що звернути увагу українцям. Або я можу подивитися, яка порада, що їм робити. Це різні два. От, що будемо дивитися?
Угу. Давайте поради поки.
Пораду. Хорошо, пораду.
Так, так.
Що радять Всесвіт? Карти Таро нічого не радять. Карти Таро – це інструмент. Це як молоток. Молоток радить не може. От, може хто? Майстер, в руках майстера, але вищий разум йому показує, да, наприклад, що він буде цим молотком хоче робити, тобто мозок.
Угу.
От. Поэтому тут так само, що Всесвіт радить українцям до кінця травня. Ну, дивіться, перша карта – карта важкості, тобто вона говорить про те, що важко, і що карта дев'ятка жезлів – це оборонятися, важко боронитися, важко, но і ще, що будуть якісь розмови, да, якісь, або якісь сообщення. Тобто, наприклад, до кінця травня, да, оця мобілізація, да, буде багато документів, бумаг, повісток і так далі, це все буде важко продвігатися, але нам іде невеличкий бонус, невеличка допомога. І треба бачити, наприклад, якусь вигоду. От знаєте, як то кажуть, в кожному кризисі треба шукати шанс. От тут так само, ось важко, важко боронитися, є якісь проблеми, але шукайте, шукайте вигоду, це карта вигоди. В чому вигода? Наприклад, якщо людину поставили в якісь важкі умови, шукай шанс, тут є якийсь шанс, який ти ніколи би на нього не звернув уваги, ти б ніколи про це б даже не подумав би. От, подивися, даже стукай в стіну, вдруг там є двері, отак от. І ці карти говорять про те, що гряде закінчення. Карта смерті і болезненної ситуації, тобто заканчується. Це такий перехід, він важкий. Знаєте, як ото буває, людина лічиться, і в нього, ну, ніколи ж плавно, ну, він не виліковується, а обично буває якийсь такий кризис, жорсткий.
Так, так.
І от він цей кризис як проскочить, Все, він вискакує, він вилічується. Хоп, на слідуючий день з реанімації вже йому там температура 36,6, його возвращають в обичну палату, і він вже каже: "Дайте мені супіку, що ви мені тут херню кормите?" От примерно отак от буде, що після цього, от такого важкого кризису настає прекрасний шанс закінчення. От, єдине, що і ще підказує, будь ласка, уходьте, карта уходу від чого? Від спорів, від внутрішніх распрій. Чому? Тому що ось карта Вищого суда, від цього буде залежати, як закінчиться війна, чи вона закінчиться, чи вона заморозиться від нашого суспільства, як ми будемо, чи будемо ми дружні. Бачите, ми б'ємося, як ото на ножах. От поэтому про це говорять, що уходьте від этого, не треба цього. Промовчіть краще, щось не промовчіть, не пишіть, не кажіть, не робіть оцю конфронтацію.
Угу. Угу. Будемо на цьому завершувати. Лано, дуже дякуємо за такий прогноз. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була таролог Лана Александрова. Обов'язково підписуйтеся на усі соцмережі нашої гості. Не забувайте підписуватися на наш канал також, ставити лайки, писати коментарі. Ну і до зустрічі. Будемо бачитися в наступних ефірах.